Я записую цей відос втретє. Тому що, вперше, мені не сподобалося. Вдруге, Vegas Pro просто вирішив не їсти формат MP4. Я дізнався, що форматів MP4 є багато і вони різні, тому та. Тепер, сподіваюся, це буде нормальний відос, і він запишеться, і я його змонтую так, як мені треба було. Хочу поговорити про DMC знову. Вау! Хто б міг подумати? Про що взагалі конкретно мова? Мова про актора озвучення DMC Рубена Ленденса. Зараз я чекну, чи я правильно сказав? Ну, майже. Що з ним? Вчора на стрімі, коли ми сиділи, я серчив Reddit і натрапив на пост річної давнини, якщо так правильно казати, де брали інтерв'ю якраз у нього. І там було декілька різних таких штук, дуже, насправді, дивних. Дуже дивних. Зараз по порядку. Перша антивакцинація, і багато хто в Reddit посту тоді зауважив про це, що чувак є таким, так би мовити, людиною, котра думає, що вакцинації — це змови і все подібне. Коротше, да. Діло його, звісно, це вже трошки показує, що він ніби, ну, такий. Але тим не менш. Друге, це були якісь там заяви на гомофобію, але, чесно, я вже не пам'ятаю, я не можу точно сказати за це. Це, типу, захочете, знайдете самі в Reddit, це не так складно робиться. І третє, мабуть, сумніше, що я міг очікувати. Насправді. Зараз я зачитаю. Сказав, що йому дуже сподобалося інтерв'ю Такера Карлсона Путіна і погодився з Путіним. Він сказав, що всі повинні подивитися це інтерв'ю, щоб дізнатися про те, як нацисти контролюють Україну, і що Карлсон є одним із перевіряючих фактів того, що відбувається насправді. Він також останній, ну, в кінці згадав про біолабораторії в Україні. Так, зізнаюся, це я робив щурів на радіокерування. З бомбами всередині. Так, це я робив голубів FPV-дронів. Вибач мені. Рубен Ленгсон. Так, це був я. Це був я. Він що, кончений? <laughs> Like, what the fuck is this bullshit?
Типу, я віддаю йому титул The Great Yapera, тому що він став Great Yaperом. Як можна будувати свою думку, ну, типу, про війну, коли ти де-факто знаєш лише одну сторону? Ти, вірніш, чув тільки одну сторону. Ти не слухав другу. Це просто, фу, воньки спльоньки реально якийсь, я, чесно, у мене немає слів. Але маємо те, що маємо. Багато хто його потім, як у нас звикли вже в інеті, закенселив. Закенселив, закенселили, коротше, ви зрозуміли. Всі були невдоволені цьому. Особливо приємно було бачити, що багато хто захейтив його саме за останнє. За, скажімо так, підтримку позиції Путіна. А ми знаємо, що він поїхавший. От, тому та. А що буде тепер з ним, невідомо. В тому самому Reddit було сказано, що це інтерв'ю не пов'язане з тим, що він не бере участь в озвученні Данте в Нетфліксі, тому окей. Він, мабуть, просто йому або там не заплатили, ну, бо він там занадто дорого цей коштує як актор, або ще щось. Чи буде він в наступних DMC-шках? В тих самих ремейках? Дуже я сумніваюся, amigos. Дуже я сумніваюся, тому що він собі вирив могилу дуже таку непогану. Скажу чесно, як Данте, він дуже крутий. Те, що взяли його обличчя в третій частині, це дуже класно. І те, що потім він був Данте, теж класно. Мені подобається його голос, він підходить для Данте. Але заміняється він дуже просто. Ну, просто. Порівняно з Вергілієм. Вергілія замінити складно. Там якось Ден, якось там його звуть. Чувак, котрий Вергілія войскастить, теж з третьої частини. Його буде замінити складно. Тому що це вже такий голос, котрий ти його чуєш, а ти розумієш. О, це той, що Bury the Light. Це той, що фу-фу-фу-фу, і потім все розлітається, екран розлітається, а потім bro просто робить ось такий. Коротше, ви зрозуміли. Данте, звісно, теж аналогічним чином є такі моменти канонічні, але от Вергілій, він якось із-за мемів і подібних штук його знають більше. Серйозно.
Як би це не звучало. Але тим не менш. І це не єдина причина. Друга причина — це те, що голос Данте замінявся тричі. Перша частина – один голос, друга частина – другий голос. І з третьої по п'яту вже був, звісно, Рубен цей. Тому так, замінити його можна дуже просто. Я думаю, що так і буде. Скоріше за все, можливо, буде замінений реально на іншого актора озвучення. І, знаєте, раніше б я сказав, що ви кончені і не робіть цього. Зараз я не проти. Зараз я не проти, хай він іде на упокій. І закінчує свою кар'єру, тому що при таких заявах ти можеш тільки ставити крапку на своїй кар'єрі. А якщо не ставити крапку, то як мінімум скорочувати прибуток зі своєї роботи точно, бо тебе будуть запрошувати в набагато, ну може не набагато, а в меншу кількість проєктів в силу твоїх політичних поглядів. Отакі справи. Це, в принципі, все, про що я хотів побалакати. Та, більше нічого. Бувайте. Маджила.